Доброго ранку, любі малята! Гарного дня! Сьогодні з вами дитячий садок номер вісімнадцять Горобинонька і я вихователь Ніна Генріхівна. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про найцінніший продукт. Про нього складають приказки, вірші, пісні. А ось про який ви дізнаєтесь, відгадавши мою загадку. Тож слухайте. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ними за стіл сідаємо і гостей зустрічаємо. Так, це хліб. Ми, українці, часто повторюємо: хліб всьому голова. З давніх часів батьки навчали своїх дітей традиції берегти хліб. А щоб дізнатися, який шлях від зернини до хлібини, пропоную казочку про зернинку, яка стала хлібинкою. В одній країні, де добро жило, і щедре ясне сонечко світило та роздавало всім своє тепло, малі зернятка з вітром прилетіли та на листочок впали, прилягли. Їх далекі мандри притомили. Довгенько, мабуть, на листку жили, та раптом птахи налетіли, дружно стали клювати зернятка малі, та гамір і вітер почали здіймати. Зернятка всі стрибали до землі, своє життя хотіли врятувати, ховались поміж трав і у землі, щоб птахи дикі усіх не з'їли. Тож заховались, у схованках жили, благополучно перезимували. Ех, не пощастило, сказала одна зернинка, тут так темно і прохолодно. Але весняне сонечко швидко зігріло землю. Зігріла зернинка, вона відчула, що в неї всередині щось заворушилося. А потім зернинка луснула, і з неї вигулькнув жовтуватий паросток і потягнувся вгору.
Поряд він побачив такі самі паростки. Як же гарно над землею! Вигукнули інші зернинки. Вони усі голівки попіднімали і потяглись до сонечка і світла. Пружні, зелені, хоч іще й малі, але ясна душа у них розквітла. Зверху ясніло блакитне небо, в небі світило сонечко, поруч було ціле поле таких паростків. Сонечко давало їм тепло, а в темінь зірочки для них світили. Йшов час. Паросток став стеблиною, а потім на ньому з'явився колосок, а в них багато-прибагато нових зернинок. Отак собі росли вони, росли, і вже доросліші усі вони ставали. Заколосились раптом, зацвіли і свої зернятка в колосках сховали. Зернятка підростали, для цього треба день при дні. Та час прийшов, і виросли усі. Їм захотілось дуже мандрувати. Вони скупались вранці у росі і з колосочка почали стрибати. Повз них в той час йшла дівчинка. Вона усі зернятка позбирала, додому принесла, на сонечку гарненько просушила, пташкам і мишкам з'їсти не дала, а зберегла і вирішила посіяти. Отак почався хліба перший крок. Для цього треба землю розпушити, зерно у теплу землю опустити. Зерно міцним колоссям проросте, тоді і буде хліб у кожній хаті. Коли достигнуть колоски, на поле приїде комбайн. Він дбайливо збере колоски, зерно вимолотять із колосків, просушать і відправлять помолоти до млинів. І буде борошно хороше і біленьке. А з борошна на хлібзаводі замішують тісто в великих чанах і випікають духмяний хліб, печуть пряники та бублики.
Ось, малята, ви й дізнались про довгий шлях зерняток. Та пам'ятайте, що хліб на столі – це свято. В народі кажуть, хліб всьому голова. Як буде хліб, то буде й майбуття. Хліб завжди вважався головною стравою у людей. В усі часи люди бачили у хлібі дар Божий, цінували цей продукт, берегли його. В знак поваги до хліба почесних гостей завжди зустрічали хлібом і сіллю. Виряджаючи сина в дорогу, мати давала йому хліб. Перед весіллям пекли каравай, який прикрашали калиною, барвінком і червоними стрічками. На Великдень випікають круглі калачі пасхи. На Різдво печуть різдвяник, а ще пиріжки, пампушки. Люди вважали, якщо в домі є хліб, то голоду не буде, адже хліб всьому голова. А зараз, малята, ми з вами пограємо у гру. Треба бути уважними. Треба розглянути картинку і назвати, який хліб. Повторюйте зі мною. Хліб зроблений з пшениці. То хліб який? Так, пшеничний. Хліб випікали вдома. То хліб який? Так, домашній. Хліб який? Молодці, український. Хліб який? Запашний. Хліб який? М'який. Хліб який? Білий. Хліб який? Круглий. Хліб який? Весільний.
Хліб який? Гостинний. Хліб який? Чорний. Хліб який? Смачний. Хліб який? Святий. Хліб який? Нарізний.
Молодці, малята! Ви сьогодні гарно працювали і пограли. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що хліб треба берегти та шанувати. А на цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!